Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя? Слухай, на мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу, речей для виживання. Це перше. а друге розуміння того, що будь-який момент твоє життя має закінчиться, може, і ти маєш бути до цього готовим, вообще ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням, не сильно розпилятися, бо це в принципі по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це то, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пиль, насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге. У мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що куплять на випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене там всякі топорики, як там розвести огонь без, тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палати. У мене є величезна. Величезний, нетривожний чи я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка, отак. Тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там, не турбуючись ні про що, буде що їсти, пити і так далі. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. О, така от історія. Оце, в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула, і плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не надо ждеться апойтменти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналізи. ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи, Да? це дуже важливо. Бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять, їздити через всю Європу в Україну, дуже важко було. О, тому от зараз мені дуже Польща подобається, українці тут багато і так далі. Коротше, то, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там, чи щось таке, Тепер здається, абсолютно безсмислено. Дуже пріоритети змінюються І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються. В принципі, отак. От